Це буде самий чесний відгук на оцю насадку для локонів від Xu Store. Хто не знає, до їхнього фену продаються такі насадки, якими можна там класно, дуже круто робити локони. Якщо чесно, я скептично налаштована, бо я не думаю, що завдяки фену можна накрутити локони. Давайте це буде реально такий чесний відгук в режимі онлайн. У мене чиста голова, але сухі волосся. Попробуємо на сухі, подивимось, як воно спрацює взагалі, а потім я помию ще раз голову і в наступних відео затестимо на вологі. Я ще навіть не відкривала, подивимось, як вона виглядає. Як для Дайсона вообще. Подивіться. Тут є переключатель, я так розумію, змінювати направлення локонів. Передивилась дуже-дуже багато оглядів, як правильно це робити. Спочатку на гарячий воздух, а потім закріплюємо холодним. Чікс. Оця фігня як-то непривлекательно <laughs> виглядить. Для вас буде грати приємна музичка, а я включаю фен. Ну ладно, ну ладно. Щось, ну щось таке є. На сухі волоси. Серйозно? Дівочки, а що за магія? Алло, ви ще скажіть, що воно буде держатися? І тримається, давайте скажемо так собі, да? Але тепер мені стало ще більш цікаво спробувати на вологі волоси. Тому поки моя оцінка цій насадки дев'ять з десяти. Чого дев'ять? Бо я не впевнена, що ці локони будуть триматися.